Вітайте, кохані мої, вітайте, вітайте. Ранок, кавуся, новий день. Як пінкні жижича іде. Дивіться, точиться своїм колем, кохані мої. Жички пійдемо до вижуцення, на млеку може зроблять. Зараз на лесничку пару насмажем. А на маме Мами, мами повидла. Погода така хмурна, як видіче. Може, народженнявий каттушек знову квітять іншим трошки Ну, Вчора пірошки не могла доїсть. Парубки теж, як не зіпсулися, попад, то там земляки мам. От вже зім'ячками з'єм. Мам у є ще трошечки тут в слоїчку. Треба доїдать, кохані мої, що ко є. От добрі з курчака, нема кому їсти. Ой, кохані моя якось так. Может сміття виніс. Дякую сердечно всім тим, хто приходить до мене на лайви, на чік-току бабуся Маруся обсервує його, субсибує. Дякую, хто приходить до мене на трансмісії, наживо на ютубі на з каналу Кухня на Весоло», бабуся Марусі. Але кохані мої, той ще сміху варте, щоб писать, що Раїса E, закохалася, чи як то сподобала мені, чи закохалася. Так і глупоти виписувати то тільки такий глупий чоловік може, який ніч не вміє ліпше написати не потрапив. Або пише, що я до гербати олею долевом, або є ще там різні такі пердолки виписуєш, що я що то навіть не пам'ятаю кохання того, що я то не ставлю за це запам'ятати. собі. То є сміття, то є непотреб для мене ще добрі, на дісі будуть добрі. E, ну, Людука e, я його вилочила, все e, знімала, e, з вершку, познімала, кохані e, вершку і в Środку повитягала, ще тут збоку не повитягала, але наразі не витягам, бо я ще нову ніхто не купує, а где-то то, то всі я і так довкола себе. О. zakładałam, się tym wszystkim, masło i parówki za oknem wystawiłam, nikt jeszcze nie rusza, niby wszystko na miejscu. No prawda, jeszcze dzisiaj nie poczęłam, ale mam nadzieję, że na miejscu wszystko. Naraz ja w Lidlu widzę, kochani, moje różyczki takie małe, po 5 złotych, z groszami, że tam promocyjne cenie jak oni długo stoją, nikt nie bierze. Oni jeszcze dobre. Jeszcze paru dni mogą i mnie, i was pocieszyć, wasze oczy. Я жечу вам милого дня, милої праці. Кохані мої, хто десь нам народився, всіма іменінки, уродінки, 100 вам у моцнім здоров'ю, у щенстві, у помишності прожить. Нех Бог вас благославить, нех ангели-хранителі завжди вас хранять і в день, і вночі. Ну, кохані мої, я десь маю щось до змивання, от, так же до укладання. Може, десь займуся бутами ще, там в шафці попаче, може щось вяжу Może coś Wam nagram? Ja wiem, że spontaniczna segregacja u meblach. ludzie bardzo lubią to oglądać, taki kontent. Dziękuję za uwagę, całuskie papa. Pa, pa.